Йоу, друзі, всім привіт! І якщо чесно, цей день настав. Я все-таки зміг викачати Брока на 1000 кубків. Це було дуже і дуже нелегко. І прокачувався я саме в тріо ШД. І там, якщо чесно, вдалося прокачати цього Брока. Це було нелегко, але я це зробив. І, само собою, наша рубрика по 100 кубків в день, в принципі, продовжується. Проте трішечки я вирішив пофармити кубки до того, як починати запис, тому що останні 100 кубків, як всі знають, найскладніші. От, тому я вже нафармив 69 кубків, і по факту все, що мені потрібно зробити, це всього-то навсього 31 кубок нафармити. Вінстрік у мене навіть <laughs> який не який є. І поїхали. В принципі, одну каточку я скатав в тріо ШД. Це було трошечки складненько, но у мене вийшло перемогти і зайняти топ-1 з пацанами якимись. От, і я от думаю, може, пішли ще раз в тріо ШД. Хто зна, хто зна. У мене було 20 банок, я бігав вообще кабаном. Щас подивимося, як піде діло. Не знаю, чесно кажучи, наскільки буде в нас класна команда, наскільки все буде злагоджено і круто, но постараємося зробити так, щоб все було супер. Ніхто не пішов в ту банку. А, Шеллі побігла. Ну, коротше, дивись, у нас є Шеллі в команді, Спайк. Шеллі, коротше, що то вона. Непонятно, що вона робить. Походу, тімейта нам дало такого, <laughs> знаєш, прохідного. От через це я не сильно люблю тріо ШД, ну, що поробиш? Що поробиш? Тут або повну команду збирай, або чорт його зна, що роби. Спайк наш помер. Тут ось Дінич щас буде задовбувати і не давати лутати банки. А Шеллі просто бігає і капець, коротше. Отако давай зробимо. Хоча б якось звідси свалити потрібно. Тут вообще по 9 банок у пацанів Енджело, Беррі. І все. І у нас є Спайк, ну у нас топ-3, хоча б за це кубки мені не зніме. І слава Господу Богу. Но я не знаю, чи ми продержимося, бо Шеллі, походу, нічого взагалі не робила. Тут у пацанів по 11, тут Тіка 4, в цього 4 було. Але, походу, вони на них заагрились, і це дуже-дуже хорошо. Вам би, пацанам, насправді, по-хорошому потихеньку, помаленьку посидіти, просто нічого не робити. Ну, так же ж, понятне діло, що не вийде. І гаджета у мене нема. І з'їдають нас, і топ-3 ми получаємо. Ну, хоча б так, хоча б так. Чисто затестити, чи мені тоді пощастило, чи ні. Поняв я, що мені тупо пощастило, що в мене попалася нормальна команда, і зміг я все-таки якось виграти. А зараз команда попалася така собі, і все. Тому погнали ми в соло. По суті, в соло теж буде нелегко. От. Але ми все-таки постараємося добити 1000. Без цього нікуди. Банку в Корделіуса стирили. <laughs> Так що хай газонюх там нюхає. А як він перепригнув барикаду? Оцього я вообще не поняв. Якось він її перепригнув, а як? Шесту конкретно сильний перець. Насправді то. І чуваки тут, якщо чесно, конкретно серйозні, но поки вони якраз в тому вимірі непонятному, я тут баночку підфармлю і підхилюся. І в принципі, я сподіваюся, що все буде добре. Ось вони навіть з нього вже вийшли. Вони вже, якщо чесно, мене втомили, но що поробиш? Да. Коротше, мені валити отсюда тільки надо, бо я топ-8 вообще не хочу получати. Тут ще Кольт, він, походу, бачив, що я сюди прийшов. Корделіуса все одно є теж кружок, і він може мене знайти.
Да. Не вийшло в мене замансити від нього. Але він щось помиляється геть, я не знаю, на що він таке робить, і ми получаємо уже топ-4. Ага. <laughs> Ну, на цьому топ-4 мене просто прийшла Шелі Беу. І все, нема мене. Ну, нічого страшного, 6 кубків ми получили, мені ще треба 25. По суті, 25 це ж вообще ерунда. 25 кубків, братва. 25. Поїхали, подумаємо, як би їх получити. Можна вниз, можна вбік. А я даже не знаю, куди краще. А я даже не знаю. А я даже не знаю. Погнали вниз. Да, той верх пішов на шарфі. Давай сразу отако, поки він на ту забайтиться, я цю залутаю. І по факту ми всі окажемося в плюсі. Ну, в нього вже, звісно, є ульта. В мене ще за ульту даже не пахне. Угу. Так, тільки не померти. Мені б головне тільки не померти, тому що топ-9 і 8 мені взагалі не цікаво, топ-7 теж не цікаво. У мене є який не який вінстрік, і мені би по-хорошому його зберегти. Так, в цих кущах нікого нема. Гаджет у мене щас откидешиться, буде діло. В тих кущах не знаю, чи хтось є. Чорт його знає. Взагалі треба переждати чуть-чуть. А ще по-хорошому якусь ульту дофармити. Отако ось. Отако ось, та ти що? Та ти що, що ми зробили? Топ-4, топ-3 вже є. А мені тільки 25 кубків треба. Я може і топ-1 зможу ще забрати. Так, підхилились і вже добре. Погнали десь шукати, хто дає. Бо мені треба ульта. Бо я без ульти слабенький пацан. О, тут хтось є. Хорошо, ми тут постоїмо, накачаємо собі ульту. О, диви, свалив. Він тупо в нікуди пропав. А, це кошак був, ти поняв? Він поняв, що я сижу, качаюсь на ньому. Так, мені б ульту докачати. О! І все. І по факту, пацики, пока. Я просто його заставив рухатися, і він знайшов шарфа. А у мене 988, і мені остається всього-то на всього 12 кубків. Це один топ-1. Один топ-1 докачати, і все. Оця каточка була максимально лайтова, чесно кажучи, супер ізічна. І я думаю, що на цьому <laughs> ізічні катки і закінчаться. Ну, щас подивимося. Бо завжди останні катки супер тяжкі. Якщо я щас на ізі просто візьму і, ну, заберу топ-1, і взагалі не буду паритись, просто я візьму і заберу, то це буде говорити про то, що щось дуже легко. Ну, насправді, як я поняв, ні чорта легкого тут не буде. А хоча, диви, шарфа ми з'їли. Перший кіл зробили. Перший фраг взагалі в ігрі наший. Осталося що? Особо не лізти на рожон, шурувати тільки до тих, кого хп маловато. Я ж асасін все-таки. Я повинен виїдати пацанів. Леон задовбує була. Ми Леона можемо з'їсти тако. Дуже легко можемо з'їсти, но не факт, чи в нас вийде. Ну він була задовбує прям крепко. І він його додовбе до тої пори, поки він його вб'є. А я просто прийду і на чилі заберу бан.
Промахнувся. Промахнувся просто курсором і включив ульту. Ну, що поробиш? Тут кейс. А, вона в якійсь такій атаці. У неї нібито изначально була атака трошки інакша. І диви, що вона просто мені зробила. Вона мене чуть не з'їла. А в мене топ-5, я вообще не хочу. Я, звісно, при топ-5 вінстрік свій збережу. Тут хтось є. І йому щас прийдеться приходити. Угу, Леончик. Все понятно. Давай покрутимося з матрасом, можливо, він не захоче мене бити, бо мені, в принципі, не проти. Я можу і матраса побити. У мене і гіперка, і ульта, я вообще можу все, і по ідеї топ-1 теж. Головне заставити їх битись. Або вбити кейс. Або вбити будь-кого. У них двіжуха тільки починається. Все, в них починається двіж. Я не ту кнопку нажав. Да, і 150 хп лишається в пацика, і топ-1 ми не зможемо забрати. Но! А, у мене було 988! Ну правильно, 12 кубків треба було нафармити, а я, походу, нафармив. Пожди, я щось вообще нічого не поняв. Короче, <laughs> 1000 кубків рівно в мене є. І в мене ще й золото друге. Обалдеть, а як так швидко? Як так швидко я це нафармив? Вообще непонятно, як я на нього золото друге викачав. Ну, 1000 кубків у мене є ще один персонаж. У мене тепер 9 персонажів на 1000 кубків. І по факту що? Що нам далі робити-то? А я навіть не знаю, кого качати. Я навіть тупо не знаю, кого далі качати. Давай думати, думати, гадати, кого далі прокачати. По факту дуже непоганий Перл у мене є. Він реально класний. І давай глянемо, чи є дуелі. Ой-ой-ой. Ну, а Перл з дуелями непоганий челікс. Давай виберемо до нього в команду таких теж серйозних пацанів. Наприклад, Барона. І, наприклад, Грея я би взяв, скоріш за все. Давай подивимося, ось до він. От, така в мене буде командочка. І поїхали подивимося, як підуть у нас діла. По суті, шарфа ми маємо бити, а далі, я думаю, ну, можливо, будуть якісь проблеми, можливо, ні. Бачимо. Ще затестимо цей момент. По факту, з шарфом у мене не має бути проблем абсолютно ніяких. Ага. І не встиг я ульту нажати, і все, він мене сів. Просто не докачався я до перла. Ну і все, він мені зараз так всю команду переїсть, я не знаю. Перша дуель і все, і габела. Да, і ульти в мене немає, він просто мене буде вбивати так. Хитрий ти, пацан, хитрий. Ладно, я би пішов ще раз. Не повезло, просто тупо не повезло. Погнали. У мене є ще квести на ці дуелі, я хочу ще раз. Я хочу повернути то, що я потратив, як мінімум. Поїхали далі. Це у нас Нані, да? Чи Спраут? Чи хто це взагалі? Нані, напевно, да. Ага, он до вона. Ну все.
Отако. Все, Нані з'їдена. Главне зараз з'їсти шарфа якось. А він опять туди пішов щось. Ну, не можу я його перебити. Просто тупо не можу перебити шарфа. І зараз буде точно та сама ситуація. Щас він ульту накачає. У мене вообще нема шансів проти нього. Мені б чуть-чуть ульта би була. Ну, я даже не знаю, де він. Я даже тупо не знаю, де він. Все. Він просто мене сразу з'їдає. Сидів, крисив, крисив, пацан. А отако. А що це ти так? А щас він відхилиться, та й мені габела, ні? Спалився. І все. Просто один шарф з'їдає мені всю команду в цій грі. Ні, я так не готовий. Мені, звісно, по-хорошому мати когось проти шарфа, типа Емс, яка його зможе гаджетом відбити, або Гейл, який теж зможе гаджетом його відкинути. Ну я впевнений, що я щас двох його персонажів уб'ю, і він шарфом мені всю команду потім поз'їдає. І тут я взагалі не можу попасти ні чорта. Все, я типа пасивно граю, я по ньому не стріляю, все окей, я просто набираю заряди. О, тако підійшов і з'їв. Окей, одну з'їв. Давай далі хот-дога. Хот-дог вирішив піти таким шляхом. Ну, в хот-дога, чесно кажучи, шансів взагалі нема. Він, напевно, його взяв чисто, щоб качати. Ну все, хот-дога вбив. А от тепер шарф. От як мені шарфа з'їсти? Угу. Отакой і шарф з'їдається. Отак і з'їдається шарф просто. Коли є ульта в перла. А коли ульти в перла нема, то шарфа взагалі нереально з'їсти. Так, що у нього тут Фенг, Френк і опять шарф. Ой-ой-ой. Ну, коротше, він шарфа, типу, качає. Він шарфом качає цю команду. Якось так, типу, він движує. Давай його позадовбуємо. Ну йди ж ти сюди. Ну що ж ти тікаєш? Ну ладно, постоїм. Не хоч битись, як хоч. Отако зроблю, та й все. Так, головне зараз на Френкові ульту назбирати. А на Френкові, по ідеї, ти можеш ульту назбирати спокійно, бо Френк здоровий дядько. Аби тільки поняти, де той Френк. Бо Френк може і з'їсти. Ульту провтикав. Хорошо. Отако ми з'їдаємо його. І ульта в мене остається проти шарфа. Так, жду гаджет. Гаджет є. Хочу дождатись кінця, чи що? А, він гіперку зарядив. От гамнюк.
Отако просто ми цього шарфа переігруємо. Отак шарф і переігрується. Фух, ладно, давай в якусь команду вступимо, попробуємо щось придумати. По факту я можу і так Перла почати качати, але я не впевнений, чи зможу я його до 1000 викачати. Він вроді пацан крепкий, но чи 1000 на ньому можна взяти? Хоча герой сам по собі цікавий. Ну що ж, поїхали. Попробуємо зараз розвалити. Але головне, що я кубки всі свої назад повернув, що програв та виграв. Плюс на Перлі вінстрік появився хоч якийсь. У мене на ньому, кстати, 30-ка вінстріку була при класній мапі. Погнали. Отако просто. Перл — це машина для вбивств. І шарф догорів. В принципі, хорошо. В принципі, хорошо. Одну команду ми з'їли, у нас топ-4. Топ-4 це поки слабенько, але Барлік буде ще всіх задовбувати, прям конкретно, і до нас чорт хто підійде. По суті, ніхто і не зможе. Отако. Правда, ульту галіму дав. І не вийшло подобивати пацанів. Не вийшло, не вийшло подобивати. Трошки я промазав. І ультою, і так. Обалдеть, диви, як напльовується Іві. Так, щит появився вже непогано. Пішов би якогось позадовбував. Так, одну репнули. Обалдеть, мене застанив, ти поняв? Ні, якось таке відчуття, наче Перл на цій мапі нічого не може. Я не знаю, або то я грати не вмію, або то що. Ну диви, ось оце ось вже Барліка задовбує Дінич, і він його вбиває, і в нас топ-3 по факту. Щось таке відчуття, наче топ-3 мені взагалі не підходить. По суті, я і кубків особо не нафармив. Чи може мені не Перла пробувати качати, а там я не знаю. Я можу, в принципі, і Дінича тут взяти, і Бо. Бо, в принципі, пацан крепкий. Але я б його в кущах якихось пробував викачувати. О, він взяв кота під Бо. Ну, в принципі, норм. Хороша компашка, я собі кущики бачу. Він накидує, вале, дамаже і кайфує. Ще затеснув цей момент, але головне, я викачав Брока і викачав Лілі. Оце саме круте, що я тільки хотів зробити. А остальне, в принципі, там я вже докачаю. Надо просто привикнути до бравлерів, бо все одно давненько грав, давненько те, давненько се. Та й будемо бачити. Хай забирає банку. О, тут ще ось дві. Обалдеть, тут банок. Щас я їх тут понабираю, чуєш? Ми щас ще крепкі будемо. Я думаю, що топ-1 наший. З такими банками, ще й з учетом того, що 6 банок для кота це 12, то і на ще буде імба. Та й в мене колись тільки банок, я капець сильний. Так, одну з'їли. Цього захавали. Так кинем міни, хай там стоять. Та й пішли позадовбуємо пацанів. Ворона воно задовбати можна. Надо їх стягнути до когось, щоб ці хтось почали їх бити.
І все, топ-2 у нас уже є. Правда, на мене напригнули, ну щас і цей пацик напригне, і все. І в принципі топ-1 у нас в кишені. 700 кубасів на базу. Поїхали далі. Щось не замітив, є вінстрік у мене на цьому персонажі чи нема? Ну, в принципі, я думаю, що якщо вінстріку нема, то ми його щас бистренько наберемо. Блін, Вольт. Щось я за нього завтикав, не побачив. Щас вони котака будуть трохи задовбувати. Ну тут ще банок мільйон. Я не знаю, що чуваки так завтикають, не лутають банки. Щас появлюсь, Максу буде вже не так прикольно енергетику. По Вольту трохи дали, щоб він там подумав над поведінкою своєю. Обалдеть, мене з'їли прям бистро, там міни лежать. Але якось їм на ці міни байдуже, походу. Да. Коротше, чорт його знає. Поки що непонятно. Ну, 9 кубків все одно нафармили, все одно норм. І плюс майстерність викачали 75 кредитів для Джей Йонга. І все, що нам лишається, це тупо всього-навсього, ну, або купити, або так, то 930 кредитів треба. І у нас по факту буде Джей Йонг. Плюс до того всього, скоріш за все, іменно в цьому, ну, в цьому батл пасі вже 100% я зможу собі почати відкривати кейс. Хтось уже, звісно, її відкрив, но 5500 кредитів це дуже багато, або, скоріш за все, за геми її купували. І капець, звісно, я би прям затестив її. У неї є ще Very Fast Movement Speed, а є Normal. У нормалі в неї більше демеджа. Коротше, чорт я пойми, в неї два режима, туди-сюди, а далі в мене фейм піде, в мене вже будуть планетки, і буде ще дуже цікаво. Ну, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, пишіть в коментарях, скільки у вас бравлерів викачано на 1000 кубків. І з вами був Санчіос, і всім пока-пока.